Всім привіт! Це Валентина і ви на каналі Кремовий Шик. Сьогодні ми будемо робити огляд на адвент-календар від Revolution. Це досить бюджетний календар. Він зараз без скидки коштує десь приблизно 79 чи 89 євро. Мені вдалося його знайти за 39,99. Це дуже гарна пропозиція, якраз зараз на Чорну п'ятницю. Давайте подивимося, що у нас тут є. Як завжди, дуже блискуче, як Revolution люблять. Тут, до речі, ще намальовано таке віконечко. Якщо ви хочете зробити комусь подарунок, ви можете підписати, від кого цей календар. Давайте подивимося, що всередині. Мені дуже подобається оформлення цього календаря, дуже блискуче, дуже яскраве. І така зірочка по центру. Давайте його відкриємо. Оскільки це більш бюджетний календар, тут є відривні частинки, відривні віконечка. Через те, що тут є відривні віконечка, я сьогодні буду використовувати екстра інструмент. Нам знадобиться ось така штука. Так, давайте подивимося, що у нас під номером 1. А номер 1 у нас ось тут. Так, номером 1 у нас Pout Bomb. Shimmer Lip Gloss. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Такий блискучий і пахне цукерками. Цукерками і ванількою. Дуже, дуже класно пахне. Пробуємо, як він лягає на шкіру. О, мені подобається. Дуже нюдовий такий відтінок з рожевим шимером, якраз в стилі цього адвент-календаря. Під номером 2, а це в нас дзеркальце. Ну, я не дуже фанат всяких додатків у адвент-календарях з косметикою, але воно дійсно дуже миле. Подивіться, яка яскрава буква R Revolution. І, думаю, в сумочці кожної дівчини вона знадобиться. Наше дзеркальце ми кладемо ось тут. Тепер дивимося, що під номером 3. О, під номером 3, мені здається, це в нас рум'яна. Так, це в нас рум'яна. Pink Party. Дуже цікава назва. До речі, що мені ще подобається в бюджетній косметиці Revolution, те, що в них дуже класне пакування. Воно наче виглядає так простенько, але пластик дуже якісний. А ще дуже класно, що тут сильна пігментація. У Revolution завжди всі продукти дуже пігментовані. Мені здається, що вони якраз стали відомими завдяки їх тіням для повік.
Так, кладемо наш продукт сюди. 3. Віконечко 4. Це прям такий азарт. А це схоже на помадку. Так, це нюдова помада. Більше така в рожевих кольорах. Пудровий відтінок. Досить універсальний, я вам скажу. Revolution ще славляться тим, що вони роблять косметику для дівчат будь-якого кольору шкіри. І ця помада дуже класно підійде дівчатам, які засмаглі, і темна шкіра, мені здається, буде дуже класно виглядати. Але і блондинка, мабуть, також. Є в мене таке відчуття. Обов'язково спробую цю помаду. Дивимось віконечко номер 5. Це схоже на хайлайтер. My type. Так, це хайлайтер у нас. Дуже пігментований на вид. Я прям здивована, дуже м'яко лягає. І він виглядає золотим, щось таке уходячи в рожеве золото. Але на шкірі це чисте срібло. І мені такі хайлайтери дуже подобаються, тому що вони виглядають дуже ніжно. І наче нема макіяжу. І мені здається, цей хайлайтер класно підійде будь-кому. Універсальна річ. Добренько. Лишаємо тут. 4, 5. Шукаємо віконечко номер 6. Це я вам скажу непросто. Ага. Так, і це у нас олівчик. Це олівчик для очей в яскраво фіолетовому кольорі, такому темно навіть фіолетовому. Дуже підходить до цієї новорічної колекції. Боже, мені здається, мене слово паразит дуже. Порахуйте, будь ласка, в кінці відео, скільки разів в цьому відео я скажу слово дуже, і напишіть в коментарях. Буде в нас такий челендж. Дивимось. О, такий сливовий відтінок. Дуже гарно. Ви порахували? Лишаємо його тут. Дивимось сьомий номер. Мені здається, я просто все відео буду дивитись на цей адвент-календар, тому що він такий прикольний, і оце все вирізання кожного віконечка мене дуже забавляє і займає. Ага, це схоже на тіні. Так, це такі маленькі тінюшки. Теж в такому фіолетово-червоному кольорі. Дуже пігментовані, клас. Мені здається, оцей колір дуже класно підійде для таких smoky eyes, для розтушовування, або на вечірку, або кудись там в клуб. Яскраво.
Дуже яскраво. Так, дивимось віконечко номер 8. Ти що таке маленьке? Ти що таке маленьке? Glow Stick. Мені здається, це ще один хайлайтер Illumination Cream. Тобто це кремовий вже хайлайтер, такого більш золотого кольору. О, він такий ніжний. Я думала, він буде дуже яскравий. Мені, якщо чесно, не подобаються золоті хайлайтери, тому що я не знаю, чи існує в світі людина, якій може йти золотий хайлайтер. Ну, серйозно. Якого кольору то має бути шкіра? Фіолетового? Ось такий ніжний відтінок, мені здається, класно ляже на теплий макіяж. Дуже гарно, дуже гарно. Віконечко номер 9. Cool Stick. Це шимерові також тіні. Ну, це, в принципі, не щось нове. Я думаю, тут багато, в принципі, тінюшок буде, тому що Revolution славляться тінями. Silver Smoke. Срібний дим. Ну, давайте подивимось. Вау! Виглядає чарівно. Угу. Теж, я не скажу, що пігментовані, лягає ніжно, але яскраво. І мені здається, цей адвент-календар, він класно підійде як набір косметики на вечірки. Якщо ви фанат клубів, це ваш адвент-календар. Відкриваємо віконечко номер 10. Під номером 10 у нас помада. Подобається цей дизайн, ви знаєте, щось в цьому є чарівне. І відтінок також має бути нюдовим. Давайте подивимося. Ой, Боже, яка вона маленька! Ти що таке мале? Вона пігментована, має дуже плотну текстуру, трішки вельветову таку. Вельветову текстуру. Виглядає дуже прикольно. Відкриваємо віконечко 11. Ома, щось тут дуже довге. Мені здається, це пензлик. Так, це пензлик. До речі, я в минулому році теж купляла адвент від Revolution, і в мене є їх пензлики, вони вже рік мені служать. Дуже якісні. Very good, very nice. Номер 12 шукаємо.
Це куди мазать такий колір, скажіть мені? Це рум'яна. Мені здається, у нас є темношкірі українки. Вам, дівчата, must have. Класний колір, але на мою шкіру я собі не уявляю, як оце може лягти, цей колір. О, Боже, він червоний. Він просто під колір цього календаря. До речі, розтушовується нормально. Так. It's not bad. Я думала, буде гірше, якщо чесно. Нормально, класні ці, господи, як вони? Рум'янка. Дуже класні. Можна так легенько намалювати, можна трішки сильніше намалювати. Але може навіть мені підійде. Але оці мені більше подобаються. Ми якраз посередині, номер 13 шукаю я. А де? А. Валя і адвенти, це просто. Як його дістати? Baking powder. Я ніколи не використовувала baking техніку, тому що мені здається, вже в 2025 році ніхто baking не використовує, вже не в моді оце 25 слоїв макіяжу. Але ж, може, на зйомку відео вона мені і знадобиться, ця baking powder. Я не буду її розпечатувати, тому що вона виглядає досить світлою, я думаю, що мені підійде. Номер 14. О, ще один Pout Lip Oil. Мені здається, оця лінієчка, я не впевнена на 100%, але вона зроблена спеціально, щоб збільшувати губи. Це у нас такий шимерний червоний відтінок, а ще один червоний. Я таке люблю. Оце я буду використовувати стопудово у всіх своїх макіяжах. І пахне так. Пахне, як жвачка Лавис, дівчата. Якщо ви знаєте, про що я. Блін. Ні, ну це просто... Цей запах визиває залежність, я серйозно. Буду ходити і нюхати свої губи. <laughs> Звідси уявляю. Так. Номер 15. Як його дістати? Воно кругле. Як тебе дістати? Оця штука просто must have для вскривання цього адвенту. Ну, серйозно, як його виколупувати, я не розумію. Кулька! <laughs> Ладно, я жартую. Це бальзам для губ. Знову бальзам для губ. Ще один. А, пахне. Як? Як, скажіть мені, бальзам для губ може одночасно пахнути і карамеллю, і м'ятою?
А от він може. Купіть собі адвент від Revolution і дізнаєтесь, як це <laughs> працює. Мені нагадує дуже цей бальзамчик. Класно, до речі, лягає на шкіру. Мені нагадує цей бальзамчик, пам'ятаєте, колись були в моді, щось там в 2000-ні, боже, яка я стара. В 2000-ні були в моді такої форми бальзамчики для губ. Нагадайте мені, як вони називалися? АС? ЕС? Всі про них мріяли, я пам'ятаю. Ну, це по мотивам. Віконечко 16. Це що, воно якось малюнько. Боже, я не знаю, я так люблю такі мініатюрки, вони такі милі завжди. Blush stick. Це в нас вже рум'яна. Тобто це був хайлайтер, а це в нас такі рум'яна ще одні. Давайте спробуємо їх на шкірі. І лягають бомбезно. Мені, до речі, кремові рум'яна і хайлайтер, і контурінг мені завжди більше подобались, ніж сухі, тому що вони краще лягають і їх простіше розтушовувати. А якщо у вас руки-крюки, як в мене, то це дуже приємний бонус. Номер 17. 17 бачу, 17 не бачу. Це що таке? Beauty Blender. Не знаю, як вас, мені подобаються всякі нові пензлики або б'юті-блендери у таких адвент-календарях, тому що я забуваю їх обновлювати. І от завжди зайвим б'юті-блендер не буде. Тим паче тут багато продуктів є, яких можна розтушовувати. Класно. Подобається мені. Номер 18 дивимось. Тут у нас велика якась така, велике віконечко. Щось має бути цікаве. Я ржу, тому що це консілер. Ну і от цим, звісно, консілер мені дуже знадобиться. Мені це не консілер, дівчата, мені це просто контурінг. Така собі палетка для світленьких дівчат. Дуже класна палетка, тому що тут і в нас контурінг, і коректор. Одразу можна скоригувати свої недоліки. Номер 19. Це якийсь дуже веселий такий адвент-календар виходить. Це в нас туш.
Туші я люблю. Постійно використовую. У мене вже всі кольори радуги, мені здається, є. Затестити, на жаль, зараз не зможу, тому що вже у мене синя туш на очах сьогодні. Але пахне доброю туш'ю. Консистенція наче приємна. Мені дуже подобається пензлик. Ви подивіться на цей пензлик. Це супер волюм буде. Треба буде обов'язково спробувати. Мені взагалі з'явилася ідея. Як вам ідея, якщо я зроблю макіяж косметикою з цього адвент-календаря собі і все спробую одразу. Якщо подобається, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи хочете ви таке відео. Віконечко 20 відкриваємо. Я вже намагалася дуже акуратно це зробити, але вже вийшло, як вийшло. Ну, таке миле. Перше, мені подобається колір. По-друге, оці мініатюрні штучки, я не знаю, вони, мабуть, якось на пальчик мають одягатись чи що. Так. Я полюбила цю штуку, як почала користуватися корейськими кушонами, бо це просто must have. Коли у вас великий б'юті-блендер, їм незручно носити кушони, і він дуже багато забирає продукту. А оці штуки – ні. Тому це класна річ. І одразу дві можна отак зробити. Коротше, мені подобається. Прикольно. Номер 20. 21. 22 бачу. А, 21 у нас, мабуть, буде знову олівчик якийсь. Бо я не думаю, що цей пензлик буде таким коротким. І це лайнер. Люблю, обожнюю просто лайнери ручки. Ці лайнери виглядають як фломастери такі. О! Я думала, він запечатаний. Ні, клас. Коротше. О, який глибокий чорний. Який він пігментований. Який пігментований колір. У мене якраз один закінчився, буде на заміну. І в стилістиці тій самій, як і наша туш. Так, 22. Гель для брів. Ваще. Дуже класна річ. Постійно користуюсь кожен день. В мене від Лявера. Ця міні-версія мені подобається, можна собі кинути в сумку. Якщо десь треба буде на бігу зробити макіяж, наприклад. Мініатюрки, я вам скажу, це не завжди погано. Де інколи вони рятують. Так, номер 23 я шукаю і не бачу. І нам треба... А, ось він. Можна вже сезон екстрасенсів відкривати у нас тут на адвент-календарях.
Бо Валя не бачить. Ні, ну ці неможливо їх акуратно відкрити. Ці олівчики, блін, все одно воно. Коротше, я старалася, люди. Мій внутрішній перфекціоніст ридає. Не можу, я ненавиджу, ненавиджу відривні календарі. Ще один олівчик. Так, це олівчик для губ. Це звук. Нюдовий. І класно підійде під цю помаду. По-любому. Зараз я навіть порівняю. Так, мені здається, в комбінації буде класно виглядати. І ще можна робити такі дружина бандита. Цей тренд, як він там називається. Якась там вайф. Коротше, класно комбінується, коли олівчик коричневий <laughs> і ліп-глос червоний. І буде класно виглядати. Це ржака. 24. Тут нам поклали таку собі міні-палетку. Яскраві досить тіні. Обожнюю такі кольори на очах. І я рідко зараз використовую тіні, як думаю, як багато хто, але оці два відтінки — це просто... Це клас, боже мій. І оці два теж прикольні. Давайте я зроблю такий свотч. Подобається. Оце пігментація, я розумію. Я Revolution обожнюю, тому що в них всі тіні супер пігментовані і дуже економні. Купили собі одну палетку, все на все життя. Бо вони дуже довго використовуються. О, як воно! Оце так! Оце я вам розумію, пігментація. Щічки мої трясуться. Так витираю, божечки. Що я хочу сказати? З приводу цього адвент-календаря. Revolution я люблю. Це моя одна з улюблених бюджетних косметик, які я використовую для того, щоб фарбуватися. Кольори дуже яскраві, гарні, пігментовані, продукти класно пахнуть і дуже якісні. Тобто для календаря за 40 євро, мені здається, це класний варіант, тому що, в принципі, більшість косметичних адвентів, вони або якістю не дуже пакування. А тут класне пакування, класна якість. Ставимо оцінки. З приводу стилізації самого адвент-календаря. Що я хочу сказати? Зроблено класно. І він такий розкривається, і то все таке сяє, і воно і все, і підписати, що подарувати можна. Класна штука, але я персонально терпіти не можу відривні віконечка. Ну не можу. Мій внутрішній перфекціоніст ридає кожного разу, коли я це все розпаковую, тому що воно все неакуратно. Неможливо відривні віконечка відкрити акуратно, навіть з пінцетом, мені здається.
Тому я трішки зніму оцінку, я поставлю, мабуть, 8 за те, що не люблю всі ці відривні віконечка. З приводу наповнення календаря ставимо оцінку, я би сказала, теж 8, тому що продукція класна, але це дуже маленькі продукти. Тобто ліп-глос, він прям зовсім маленький, і там тільки повнорозмірна туш, коректор, а таке воно все наче таке дуже маленьке, як пробники, чи зробити більше розміром самі продукти. Але, в принципі, вони дуже якісні, тому 8. І нарешті, з приводу ціна-якість, я купила цей адвент зі знижкою. За 40 окей, тому за наповнення теж ставлю 8. І от у нас і виходить, що адвент від Revolution має у нас оцінку 8 балів. Класний адвент, раджу. Класний подарунок, якщо ви хочете зробити приємно своїй подрузі або дівчині, якщо у вас обмежений бюджет на адвент, і ви не можете собі дозволити там адвент за 200 євро, наприклад. Класний подарунок дівчинці, підлітку або молодій жінці. Класний, взагалі класний подарунок, я вважаю. І для себе в тому числі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку. Напишіть в описі, чи сподобався вам цей адвент-календар, який продукт сподобався вам найбільше. І не забудьте підписатися на наш канал, тому що нас ще чекають дуже багато класних відео з адвент-календарями. <laughs> Боже, я вже вмираю з цього дуже. Наступним ми будемо дивитись просто космічний по наповненню адвент-календар корейської косметики, який коштує десь приблизно 160 євро, і наповнення в нього аж на 700 євро. І ми це перевіримо, чи це так. Дякую за ваш час. Побачимось в наступному відео.